Є представники влади. Там в зверненні громадянинки Галини були чотири питання, які, ну, це основні, які ми хочемо розглянути і дати якісь відповіді. Представники влади дадуть відповіді на ваші запитання.
Перше питання – це зміни руху автобусів та їх зупинки. Для Голиня, практично змін не планується ніяких. Автобус, як їхав по маршруту з Голиня до Калуша, буде там заїжджати на вокзал, далі Рубчака, центр, всі зупинки до училища. При приїзді до училища, якщо там є люди, люди сідають, знову ж таки, в автобус і їдуть на автостанцію. Чи біля, можуть так само сісти і на поліклініці, чи біля технікума, і заїжджають на автостанцію, і назад далі їдуть по маршруту тому, що їхав. Нічого практично не має змінитися. В чому питання? Просто поясніть.
Та не дозволяли брати на журавлику.
Журавлику ні. Звичайно, зупинки, які найближчі до...
А чого тут?
Тому що є автостанція.
Ну, причому жінка буде йти з сумками, так і буде йти возити туди, на автостанцію.
Жінка може сісти на автобус і доїде до цього.
До техніки. До техніки.
Ні, не до технікуму, може до...
Ще раз заплатити 12 гривень.
Дивіться, не треба нікуди нічого платити. Кому треба?
Та як сісти ще раз на автобус, та ще раз платити?
Чому платити? Звідки? Скажіть мені звідки?
Та ви самі сказали сісти на автобус. Та ми сідаємо коло журавлика нам на базар не стали. З чим я сумки буду нести звідти, аби щось продати?
Ми про Голинь не говоримо, ми говоримо про місто Калуш. І буде так, як ми вирішили, а не так, як Голинь вирішить для міста Калуш.
Ну та й добре, а наш автобус пускайте туди, куди ходив.
А Голинь ОТГ є, ні? Калуського.
Нахер буде ходити на автостанцію?
Ми говоримо про місто Калуш і зупинки для Калуша, а не для міста села Голині. Де будь-хто, хто доїхає, їде автобус, будь-який, не тільки голинський, будь-який автобус Верхнянського напрямку, який їде від училища в бік автостанції, можна всім буде сідати і їхати до автостанції, і там же сідати на голинський автобус. Безкоштовно.
То міські не будуть заїжджати туди.
Міські будуть заїжджати, міські будуть так само заїжджати туди. Але якщо ми говоримо про довезення до автостанції, то нічого в тому плані це ніяких додаткових витрат немає. Не буде. Робиться автостанція для упорядкування руху. Тому що А що змінилося для вас?
Щось у нас війна, нам все тут всю війну впирається.
Дивіться, що для вас змінилося?
Ні, що змінилося?
До чого ви тут?
Наші хворі пенсіонери.
До чого тут війна і воєнний стан до упорядкування руху в місті? До чого?
Правда, як щось, то все про війну. А автостанція воєнний час відкривається, будується це тепер.
Що це міняє? Це не збудовано за
Міняє все. Все міняє. І не говоріть мені дурниці.
Що змінилося?
Як що змінилося? Пенсіонери.
Можна вас щось запитати? Я перепрошую.
Можна.
А скажіть, будь ласка, а як ви це бачите?
Я бачу, в мене син воює, і він зараз поранений в лікарні. І це моя болюча тема. Того, що зараз треба допомагати військовим, а не працювати на війну, працювати на війну.
Голинський перевізник їде до П'ятачок зупинка, ПТУ зупинка, переїжджає на другу сторону, бере людей безкоштовно до автостанції і на п'ятачку, і заїжджає на автостанцію.
І на п'ятачку
Висаджує, обілечує і засаджує.
Так. І біля журавлика вже не стає, зрозуміло? І питання так само, що ще таке дискусійне, де, можливо, перші дві зупинки не будуть ставати. Ну, але це таке ще.
То таке саме буде, як в Франківську.
Ну, перші дві це перші дві
Так як всюди, так як всюди, то тільки в Калуші відстав від того всього.
Давайте почнемо з того, що земельний податок сплачується не всіма, є особи, які звільнені від цього. Тобто це пенсіонери, інваліди за одну земельну ділянку, яка перебуває в них у власності. Якщо у вас є дві земельні ділянки, то за одну прийдеться податок все ж таки платити. Що стосується, ну, в першу чергу, там є така зараз дійсно ситуація, податкові органи надсилають повідомлення рішення, і в цих повідомленнях рішеннях є, ну, значні суми. Вони там по відношенню до минулих років вони дещо змінились в більшу сторону. Можливо, декого в 2, в 3, можливо, і в 10. Це держава прийняла такий закон, що люди мають платити податки. Якщо ви хочете, ну, скажімо, не хочете цього робити, це ваше право. Але держава тоді на вас буде накладати якісь певні санкції. Це не ми придумали, нас зобов'язали його врегулювати.
От ми приймаємо, ви запротоколюєте, що ви собі согласні, подавайте вверх. Калуська громада
Не проблема. Може Калуська міська громада і ваш депутат чи староста.
Ні, село Голинь,
село Голинь представлене депутатом.
Ми
так? Правильно? От, ну, якщо ви так вважаєте і ви думаєте, що так буде правильно, то делегуйте йому такі повноваження, щоб він звернувся і на сесії прийняли рішення відмінити для Голиня податки.
А ви скоро заповіться, На повітря
А як? А як?
Скажіть, що ми маємо зробити? Добре, скажіть, що ми маємо зробити?
А протестувати?
Що ми протестувати?
Закон? А відки він взяв закон? Який дурень прийняв?
Верховна Рада України.
Ну, ви маєте. От Верховна Рада не
Та ті люди, яких ми обрали, ну.
Не мають що робити.
Я перепрошую, я зрозуміла правильно, що, от, наприклад, ми не платимо податок, ви тоді будете
Так.
Не ми, не ми, держава.
на виконкомі, Так само, як ви сміття зробили.
Державна фіскальна служба.
Ви Дайте мені сказати, я вас не перебивала. І ви позбавите Голинь землі. Так, а чого ви дивитеся? Тому що ви виконавчо провадження, ви проженете провадження.
Це не Голинь, а тих, хто не платить податки. Давайте ну,
Власне, ви кажете, не платіть податки. Людина не заплатить податок, буде позбавлена цієї землі через
Але ми таке не
Чому?
рішення. Та тому що я не плачу місяць, я не плачу рік, я не плачу 10. Ви чітко знайдете підпункт закону, який позбавить людину цієї землі.
Можна я відповім? Один раз на рік ми передаємо дані щодо ставки податку. Далі це все робить Державна фіскальна служба. Тобто податкова, як кажуть в народі, так? Вона відправляє вам податкове повідомлення рішення до 15, до якогось там серпня. Ви маєте 2 місяці на його сплату. Якщо ви не сплачуєте, вона не Калуська міська рада, не Калуська, а податкова, це є державний орган.
Все правильно.
Далі вам, ну, до вас накладають санкції.
Ми платимо податки
Землю у вас ніхто забирати не буде, але ці кошти з вас будуть стягнуті.
Ми самі віддамо.
Так.
Ходить в дитячий садочок. Заробітня плата, повністю утримання цих закладів іде з місцевого бюджету. Якщо заробітня плата педагогічних працівників частково нам приходить освітня субвенція, але цьогоріч, можливо, ви чули, 34 мільйони нам держава не додала освітньої субвенції. Це йде мова про педагогічних працівників. Далі, увесь інший персонал, який працює у закладі загальної середньої освіти, що стосується школи, це все оплачується із місцевого бюджету. Ремонти, заробітня плата, ну, все утримання.
В школі ремонти чи де?
Нема.
Зараз я далі про це розкажу. В школі. Далі, увага! Дитячий садочок, який у нас фінансується, повністю все. Так я докажу. Повністю все фінансується із міського бюджету. Голинська музична школа, повністю всі витрати оплачуються повністю на 100% із державного бюджету, із міського бюджету.
Всі.
Голинський стадіон, я думаю, що ніхто не заперечить, який він зараз гарний став, як ми його доглядаємо.
Лише на Голинський ліцей цьогоріч витрачено близько 5 мільйонів гривень. Подивіться, як змінився дах, який страшний. Ми лише 1 700 000 місцевих коштів бюджету витратили на дах. Не сподобалось, не подобається вам дах? Ми отримали дах з дирами. Ми зробили капітальний ремонт даху. Ми його утеплили.
Тут об'єктивно треба так, бо це частина обласних коштів, і ми дофінансували
Дофінансували 1 700 000 місцевого бюджету на дах. Подивіться, яке укриття зробили. Та я застала...
Що я тут депутат, тут вона виділила значну частину.
Я застала заклад освіти.
Ми дофінансували 1 700 000.
В жахливому стані. Поміняли керівника. Кого не влаштовує Родіон Олександрович?
Ну, там, не знаю, маю знати.
Скільки всього?
Ага, о, ну вони прочитали, там ще ремонт робили.
Дайте я докажу.
Куди там гроші пішли?
Ну, не треба було дах робити, чи не треба було укриття робити, коли дітям треба під час повітряної тривоги?
За укриття там щось справу кримінальну не відкрили за укриття. Ви не в курсі, що там були пробазарені кошти?
Ну, дивіться, я
Не в курсі.
Ну,
бачите, ви більше знаєте, але ну, давайте.
Тепер дивіться далі. Піднімалося питання, Голинська музична школа. Не закритий ні один гурток, не закрита ні одна ставка. Хоч ми могли це зробити, тому що кількість дітей дуже зменшується, в тому числі в Голині. Так як діти мали можливість танцювати, співати, грати на музичних інструментах, так вони і продовжують грати. По можливості навіть військовий стан ми купуємо музичні інструменти, вкладаємо кошти. Зроблений хоч якийсь ремонт поточний навіть у того народного дому. Що ще не так ми робимо? Мені дуже...
Ні, ви поясніть за те, за що платять і скільки це витрат покриває.
Якщо, наприклад, увага, про музичну школу я скажу. Музична школа в рік нам обходиться приблизно 3-4 мільйони. А доплачують вчителі, батьки 150 гривень, 130 гривень. Це навіть
А це не гроші, 150 гривень, це не гроші.
Ви вважаєте, що
Для вас, може, то не гроші, а так і немає тих 150 гривень, щоб оплатити.
Що ви вважаєте, що ми маємо повністю оплачувати все?
Ні, ну ви говорите, що ви оплачуєте, що ви
Ну, 10 мільйонів, це мало?
Але кожна мама кожну дитину кожен місяць оплачує. І не дай Боже просрочити
Дивіться, у нас дівчата.
А ви цікавтеся, яку частку ці оплата покриває видатки? Це в кращому випадку 10% від тих витрат, які йдуть на школу.
У нас
це символічна плата.
Освіта загальна середня є обов'язкова, а позашкілля це є не обов'язково, це вже ваші привілеї. Якщо ви хочете дитину розвивати, то звичайно...
А що ви говорите одне, потім друге? Шиєте і порите чи як?
Що не так?
Що
саме не так?
Ну, слухайте, що ви отак, а тепер
правильно, ми оплачуємо.
Але безкоштовної музичної школи немає ніде в Україні.
Ваша музична школа – це оплата, вона не покриває, може, і 10% витрат, які йдуть на школу. Ще раз вам пояснити, яка це символічна оплата.
Так, це символічна оплата.
Просто взагалі не брати, ну, це так само взагалі не брати.
Благодійний внесок, може, чи як виходить з ваших слів?
Ну, фактично так.
А, фактично. А куди йде?
Фактично це так і є.
Ну от куди він йде?
Та йде в школу, це просто зменшує, замість того, щоб місто дофінансовувало 100% за всі витрати, воно мусить дофінансувати тільки 90 чи 80%.
На зарплату, на спецкошти.
Постанова Кабінету міністрів зобов'язує харчувати безкоштовно, для вас безкоштовно, а за кошти міської ради, за кошти місцевого бюджету харчуються діти-сироти, діти із малозабезпечених сімей, діти внутрішньо переселених осіб, діти, які навчаються в інклюзивних класах, діти учасників бойових дій, загиблих, пропалих безвісті. Оці категорії визначені у постанові Кабінету міністрів, і ми їх завжди харчували і будемо харчувати. Діти просто першого, другого, будь-якого іншого класу не зобов'язані годувати безкоштовно. Колись, ще років 10 назад, вони теж були визначені в постанові Кабінету міністрів і харчувалися. І Калуська міська рада чисто ще, от потім це 10 років назад відмінили, і учні просто перших, других, третіх, четвертих класів не харчувалися безкоштовно. Калуська міська рада просто ще продовжила, маючи кошти, чисто так своєї доброї волі і харчувала цих дітей, хоча обов'язку харчувати не було. Але так як зараз у державі війна, і у нас дуже збільшилася категорія тих дітей, яких зобов'язані харчувати по постанові, тобто це діти внутрішньо переселених осіб, це діти наших учасників бойових дій. Їх дуже стало більше, на жаль. І тому прийнято було рішення, що знімається харчування учнів других класів, яке не є обов'язкове. І так само харчування учнів перших класів теж не є обов'язкове. Якщо ваші діти ходять у садочок, то ви добре знаєте, що в садочку харчуються тільки діти, які мають категорію, а просто звичайні діти в садочку не харчуються безкоштовно, бо там просто харчуються по законодавству. Залишені діти перших класів, які так само не мають харчуватися безкоштовно. Це знову ж таки, просто міська рада ще має якісь трошки кошти закумульовані і їх витрачає на харчування перших класів, хоча вона не має це робити. Тому отака ситуація. Крім того, ми плануємо з 1 січня піднімати десь вартість харчування, щоб воно було більше і щоб воно було більш якісне за ті бюджетні кошти, які воно робиться.
Про підвищення ціни на вивезення твердих побутових відходів. Хоча я бачу, що по всіх громадах, по всій області підняття таки йде, десь вже підняли, десь розглядають. І зрозуміло, що воно і нас не омене, але станом на сьогодні поки що до нас ніяких заяв не надходило. Хоча там довга процедура, там є заяви, потім ще, ну, Час, навіть коли вони подадуть десь найближчим часом, я так дивлюся, що воно хіба десь на весну, бо є там ще нюанси, які вони мають підготувати. Ну тому станом на сьогодні мова не йде поки що про підняття. Тобто ніяких заяв ми не отримуємо.
Можна сказати?
А звідки ви таку інформацію взяли?
Ну, студенти десь там не проживають, а батьки мають оплачувати за це сміття. Це перше. Друге.
Акти ми робимо постійно.
Висока ціна. 33 то для одного чоловіка це висока
Ну, практично сміття нема.
Навіть стихійних сміттєзвалищ ліквідували.
ціна.
Так що не говоріть, що сміття нема.
Ну то ловіть там і штрафуйте.
У вас було вивезення сміття?
Ловіть і штрафуйте.
Було.
Я якісь договір чекайте, сміття розбере.
Ну скажіть. Бо дивіться, ні, бо це є різниця.
Сміття розбере. Я договір заключав із організацією, що збирає сміття? Не заключав.
Дивіться, та є.
То що там написано, що я заключав договір?
Ви заспокійтеся, присядьте.
Ви що, примусово добровільно?
Так примусово це є, тому що це є закон, і кожен громадянин має виконувати закон.
Значить, але від кількості сміття.
Присядьте, присядьте.
Ви заплатив гроші від кількості сміття.
Ви такий закон написали, чи як? Ну є закон, як працює, як працює.
Я вам даю пропозицію від кількості сміття дати людям.
Ви можете присісти?
І всі питання будуть рішені.
Коли прийшло Екоприкарпаття до Голиня, ми підійшли до Кушника, було багато людей. Люди були не згідні з тими тарифами і пішли в село. Зібрали підписи з кожної вулиці, було 70%. Я вас не питаю, ви слухаєте, що я говорю. 70% села підписалося проти Екоприкарпаття. Так значить, а чому? Тому що ми бачили, що з порушеннями ця фірма прийшла до нас. Що робить влада? В чергове кидає голос.
А з якими порушеннями? Якими порушеннями, скажіть, будь ласка?
Ну ви мали договір складати.
Ви спитайте Найду, чому скликано було терміново виконком і прийнято рішення. Значить, пояснюю для людей. Аби ви розуміли, рішення, значить, виконкому це є законне. А тому що, аби ми оскаржили, ми можемо виграти тільки в судовому порядку. Це згідно закону. Друге, зараз ми не маємо права щось, знаєте, підніматися, протестувати, виходити, тому що це теж протизаконно. Ми порушуємо закон, бо ми в часі війни. Третє, поясню вам. Поясніть мені, чому по кубах виходить це на одне будинку володіння, якщо розділити куби, а ви берете від кожного члена. Як може 12 чоловік, 14, 15, коли приписані в одному будинку володіння, оцю ненормальну суму оплатити? Ви можете це пояснити?
Легко пояснюється. А що тут пояснюється? Ті, що зареєстровані, відповідності до закону, і ті платяться.
А у вас не відповідають куби.
Чому?
Візьміть цей куб, скільки коштує куб сміття,
Ну скільки коштує?
Дайте мені сказати, скільки куб сміття, а це ви мали приїхати і нам сказати. А як ви приїхали не готові до Голині?
Що то, еко вас обдурило чи що? І ви поставили
Дивіться, та до чого тут є? Є норма накопичення, яка не придумана нами, на одну людину.
На одну людину. Можете ми всі на вуха навішали, і нас
І відповідності до методики так нараховується.
Де?
Тут
Добре, де, поясніть мені, є така норма, що на одну людину приплатить сміття?
в схемі очистки міста, яка була прийнята вже напевно, 5 років тому.
То в місті так.
Так ви місто і платіть.
Для міста і для села.
А тепер я вам поясню. А тепер я ще не закінчила.
Але були мости, що прописані.
Чекай, чекай, ще не закінчила жінка.
Я не закінчила.
То було для сільської громади і для села.
А тепер дивіться, дуже чітко, я суджу по собі. Вигрібна яма. Усього висипаю в вигрібну яму.
Всі мають Ну.
Траву я не палю, а прикопую, так як я була за кордоном, я рию траншею, прикопую траву.
Або складаємо на купу.
Залізо дуже чітко, я желізо або здаю, або
Та кожен тиждень машину приїжджає.
так по желізі, по склі, по желізі, по макулатурі.
Та залізо ніхто.
Макулатуру деревну спалю. Ви яке хочете за сміття, я вам заплатила?
Ну, так, яке сміття?
Я принципово не буду, я чекаю закінчення війни, і Голинь буде проти вас виступати, буде бунтувати. Ви побачите, як ми перекриємо дорогу, ви побачите, як на колію.
Подамо в суд.
І це ви собі не думайте, що то так пройде. Тому що ви вже достали своїми тарифами, оцією несправедливістю. Ви, якщо ви рахуєте...
Якими тарифами? Якими тарифами ви вас дістали? Скажіть, будь ласка.
От за сміття.
Та тарифи за сміття і ще хочете підвищити.
Я можу, знаєте, я, наприклад, можу заплатити.
Ну, це один тариф. Який другий тариф, який ми вас дістали?
Я за солідарності з Голинем не плачу, тому що я підтримую своїх односельчан. Розумієте? Тому що це несправедливо. Дайте так, як Підмихайлі платить.
Ні, дивіться, це на чому базується? Ви просто, ви голослівні. Дивіться, хто вам зараз забороняє оскаржити рішення виконкому, чи воно законно прийняте, чи незаконно, чи не відповідає.
Ну пишіть протокол, я вам кажу, пишіть протокол, що не оскаржує.
Ніякий воєнний стан цього вам не забороняє. Не маніпулюйте, не обманюйте людей. Ви можете звернутися, оскаржити.
Пишіть протокол, що не оскаржує.
Та подавайте в суд.
Це я маніпуляції проводжу.
Так, тому що ви кажете, тому що час війни і ви не маєте права.
Та тому, що люди збиралися сотні раз і не можна.
Маєте право. Тому що люди, значить, не праві, тому що нема підстав для оскарження.
Як нема підстав?
От для того.
А люди завжди в нас не праві.
А звідки? Скажіть мені хоч одну.
А коли в нас люди праві?
І не треба мені говорити, звертайтеся в Держпродспоживслужбу, звертайтеся в суд і оскаржуйте наші рішення.
Хто встановив? Добре, хто встановив тариф?
Дивіться, я не суд, я зараз не буду говорити. Суд встановлений, прийнятий, не суд. Тариф прийнятий відповідності виконавчим комітетом Калуської міської ради відповідності до методики.
Правильно?
Якщо там щось не так, оскаржіть, будь ласка. Оскаржіть і не маніпулюйте, будь ласка, людьми.